По запиленню село перекривають. Я знаю село, у нас є не так далеко від нас, десь в районі 15 кілометрів, таке село Іванівка. І там від сили 10 хат. І в 10 хатах немає ні одної бджолиної сім'ї. І село воно ізольоване. По колу воно повністю ізольоване полями. Це колись був хутір там і так далі. І от в тому селі люди купують яблука, вишні, черешні. Кажу, а як у вас же ж там, що там немає? В нас, каже, ну, немає. Ніхто не знає чому. Мені цікаво стало, думаю, що ж в них там не так? Може, там поля кроплять і не врожай. Ні, я приїхав, дивлюсь на дерево, яке цвіте, і там немає ні одної бджоли. Дерево цвіте і немає ні одної бджоли. Для експерименту я взяв одну бджолину сім'ю, привіз. Те дерево загуділо. Просто загуділо відразу. Тобто є нектар, є все хорошо, немає бджоли. І от є такі точкові моменти, і про них треба говорити, про них треба знати. Тому, щоб ми не дійшли до такої ситуації, як в тій самій Америці, нам потрібно зберегти бджолу. Це те, що я закликаю всіх бджолярів. В кожному відео, в кожній програмі, де є тільки можливість достукатись. Задача зберегти бджолу. Цього року в нас не вийшло взяти врожай. Цього року в нас виграли тільки ті пасічники, що збирали всі продукти бджільництва, так як ми зробили, вам показали, не просто так. І ми тут вам показали 5 продуктів бджільництва, для того, щоб пасічники розуміли, що ми це можемо збирати. І оці продукти бджільництва дають можливість нам вижити. А є пасіки, які цього не мають. Вони розраховували виключно на мед. І уявіть, там пасіку в 100 сімей, щоб закормити, треба там тонну цукрового сиропу. Уявляєте, який це масштаб? І це пасічнику треба там покласти там 20, 30, 50, 100 тисяч гривень. І в них дуже часто цього нема. Тому я закликаю пасічників в першу чергу зорієнтуватися вже не на отримання продукції, а завести бджіл в зиму, завести їх якісно і з весни почати свій врожайний, перспективний, успішний рік. Будуть бджоли – буде мед. Не буде бджіл – буде катастрофа.